Всім привіт! З цими подіями в Україні <coughs> мало не пропустила ефір. Події. Ну, вже всі відрефлексували, а можливо, ще не всі, можливо, ще буде і багато. Насправді, те, що озвучив Зеленський, це перекладання відповідальності на всіх. Типа, ну, дивіться, я вам вже сказав, обирайте або холодна зима, або 28 пунктів. Що ви там обрали? Холодну зиму? Тоді не жалійтеся. Да? Ну, как би логіка шпани подзаборної зрозуміла. Але от коли я вчилась в школі, і коли у нас був учитель історії Миколай Михайлович, він навіть малював на дошці оці вітки історичних подій, що завжди по колу, це не по колу, а по вітку йде історія. І тоді ти слухав це так. А зараз ми повертаємося, на жаль, в 1900, там, я знаю, 18-й, мабуть. Це ближче з того, про що ми чули, про що нам могли ще наші дідусі з бабусями розповісти. І от зараз, особливо сьогодні у нас в культурному центрі була лекція, котру нам пан Олег пообіцяв продовжити на наступну п'ятницю. А лекція була «Голодомор 21-23 років в Херсонській області, в Херсоні». І коли я сьогодні фотографувала світлини на екрані, мені Людочка каже: ти ж їх не викладай в мережі, тому що тобі знесуть сторінку. Бо це такі страшні речі, котрі, ну, жахливі просто. І дійсно, вони же ховали людей, котрі загинули, котрі померли від голоду, голими. Тобто стоїть цей військовий, <clears throat> зима, він одягнений повністю, там шапка, жупан, там сапоги, і він за ногу тягне людину померлу. Там одні кості, кожа, шкіра і кості. І люди всі голі. Тобто вони їх перед тим, як скинути в яму, тому що їх же ж не ховали окремо, Вони ще їх і ще й грабували. В день там, іменно в Херсоні, саме місто, в Херсоні, 22-й рік, гинуло в день більше, близько 300 людей в день. І самогубства. Цифра самогубства. Це люди, котрі не витримували. І було ще людоєдство. І от на фоні цього сьогодні така вразлива була, ну, день такий нелегкий. І на фоні цього ми сьогодні чуємо про те, що треба обрати холодну зиму або 28 пунктів плана Трампа. А насправді треба обрати 28 не так, холодну зиму або окупацію. Тільки він так не скаже. А про це треба розуміти. Треба обрати холодну зиму або наступний голодомор. Ось що треба обрати насправді. І ця тварь зелена нам каже: гідність, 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 гідність. Сьогодні <laughs> мене сіпає досі, але я передивилася його звернення до народу повністю. Я прослухала його повністю, хоча хотілося, потім думаю, ні, треба прослухати до кінця. Хотілося просто виключити. І знаєте, навіть не тому, що це гундосе створіння і що його голос дратує, хоча це в першу чергу, ні, мабуть, в другу. А іменно тому, щоб уважно послухати, що він скаже. І коли він сьогодні сказав, треба припинити срачі, то вибачте, а тобто ти, те, що зараз відбувається в країні, викриття злочинів твоїх посіпак і твоїх теж, мільйони на копію, відправка з воюючої країни, ти називаєш це просто срачем. Ти називаєш, що це політичні срачі, треба припинити і так далі, і так далі.
Я таких цинічних людей ще не бачила. Я ж розумію, що він просто читає з екрану, йому це не його слова, йому написали, а він намагається розставити акценти своїм там вищим, нижче голосом. Не дуже гарно у нього виходить, ну, намагає. Мальчик старався. І от мені просто цікаво. Мені не цікаво, бо, на жаль, нам прийдеться теж приймати рішення. Але він сам собі уявляє, що він зараз робить. Бо, окрім того, що у нього в голові вибори, наступний термін, царювання в Україні, він нічого не бачить. Ви знаєте, пан Ілля, да, їх треба гнати в шию. Я в цьому впевнена і я готова. Але от, мабуть, ще час ще не настав. Не просто гнати в шию, їх треба, <coughs> це якщо <coughs> би справедливість таки була в цьому світі, то їх треба судити і возити по селам, показувати в клітці, давати кожному плюнути в ці морди. Ну, але так не буде. Про це можна тільки помріяти. Що вони роблять з країною. Ладно. Я не звикла здаватись. От не знаю. Характер такий чи що. Слава Богу, я не одна така. Ну, тільки із-за того, Толь, от ти пишеш, що сьогодні телефон червоний від побратимів. А я хочу сказати, що тільки не так, в першу чергу із-за того, скільки загинуло друзів, віддавати країну этим тварям просто так не можна. Це в першу чергу. В другу чергу, я вже сказала, це не буде, це буде тимчасове перемир'я, і Росії захочеться ще більше. І це буде в кращому випадку, якщо ми встигнемо, якась частина людей встигне виїхати. А в гіршому випадку, а у нас, ви ж бачите, такий фартовий президент, що у нас чомусь випадок обирається найгірший сценарій. А в найгіршому це буде окупація.
Ми вже в ній були, і ми більше туди не хочемо. І тому здаватися ми не будемо. Стільки людей загинули за це. Я сьогодні, знаєте, згадала хлопця, коли на Майдані розстріляли наших 19 лютого. Показували відео, і там хлопець молоденький такий. І у нього запитують, а що там? Він каже, загинули хлопці. Поранені? Він каже, ні. Загинули. Я так його обличчя пам'ятаю. Худенький такий високий хлопчик. Дай Бог, щоб живий. Але скільки пішло з Майдану воювати з 14-го року. Скільки людей з 14-го року доєдналися до допомоги армії, доєдналися до того, щоб піднялися, я би сказала, щоб Україна була, і щоб вона була і була. І ми не можемо зрадити це. Сидіти, плакати сумних пісень, співати, плакати і жаліти, що ах, як би воно було, якби не. Це таке собі, насправді. Тому будемо боротися. Я думаю, ми будемо знати, що робити. Я на це дуже сподіваюся. Тримаємося. Не люблю це слово, але от як по-іншому сказати, не придумала. Не так. Тримаємо зазульку на місці, щоб вона нікуди не улетіла. Допомагаємо ЗСУ, бо це найважливіше, що є. От уявляєте, яким зараз там, який піздець коїться в країні, а вони там, а їм там хочеться ж таки в землю піти. А вони нас захищають. Ми не можемо по-іншому. Так що долучаємося до нашої лотереї, допомагаємо ЗСУ, нехай ніч буде тиха. Хотілося б, щоб був спокій в наших душах. Нехай буде так. Ми ж не з тих, хто буде сидіти на березі і чекати, поки труп врага пропливе, бо ми можемо не дочекатись. Ми з тих, хто бореться, ми з тих, хто проповідує принцип втручання. І хай так і буде.